Провісники перемоги.
Сухопутні війська Збройних сил України – саме та ключова міць, що не просто зупинила повномасштабне вторгнення російської воєнної машини, але й змусила окупантів з ганьбою та втратами залишати українські землі. Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка – неймовірну кількість окупованих міст та сіл Київщини, Чернігівщини та Сумщини, як і саму столицю України, наші мужні воїни-сухопутники, не шкодуючи власного життя, звільнили від навали рашистів та вигнали ворога за межі державного кордону України на північному напрямку. Балаклія, Куп'янськ, Ізюм, очолювані командувачем сухопутних військ України генералом Олександром Сирським, підрозділи Збройних сил здійснили контрнаступ на Харківщині. Ці події вселили в народ України не просто віру, а впевненість у нашій армії. А російські фашисти тікали на випередки, залишаючи нечувану кількість воєнного трофею, що тепер розвернув свої гармати у східному напрямку проти самих окупантів. Сухопутні війська Збройних сил України. Не тільки наш народ відчув їхню надійність і силу. Країни-члени НАТО, побачивши неочікуваний поворот на мапі бойових дій, надали і продовжують надавати значну допомогу, аби максимально сприяти справі знищення новітнього фашизму. З Божого благословення під прапором сухопутних військ як основи Збройних сил України стали у лави захисників патріоти різних вір і національностей, єдиним неділимим і священним домом для котрих є Україна. В очах кожного солдата і сержанта, офіцера і генерала палають впевненість, віра, інтелект, сила і непереможність духу, тому що вони належать до сухопутних військ Збройних сил України, до нашого народу, до нащадків незламного козацтва. Сила духу та нездоланне бажання очистити свої домівки від московицького сміття ніколи не залишать українських воїнів. Перемога, закладена в кожному з них, генетично передається від покоління до покоління українців. Тому ми знаємо, що переможемо і що гарантом цієї історичної перемоги стануть сухопутні війська України. Зі святом вас, побратими і посестри! З Днем сухопутних військ Збройних сил України!
Привіт, зброя!
Гармата М три сімерки А два, на яку можна встановлювати приспособу, щоб працювати ескалібурами. Сьогодні працювали по плановій ціль піхота у критах. Ефективна гармата на будь-якій дальності. Вона працює абсолютно Як сказати, точність у неї не гірша, ніж у інших гармат, які є на озброєнні у американській армії. Тому вона стріляє що на дальності двадцять три кілометри точно, що на п'ятнадцять кілометрів, що на сімнадцять. Можна навіть однією гарматою вразити всі цілі. Цілей було знищено дуже багато. Ніхто не рахував їх вже. Найжирніша ціль – це були батарея два С три, батарея два С один, ну і склади там. Ми е, працювали на Ізюмському напрямку е, в селі Іванівці, е, то у нас було трьохорудійна батарея, е, тому це було діло зосереджене і е, залпом батареї було подано команду, було знищено батарею два С три.
Нас ніколи не здолати.
Як приїхав сюди, були, були шанси в мене попасти вчитися на командира гармати, цієї чудової гармати. І я, ну, сам визвався, навчився, і я радий. Я радий приносити, якби, ну, наближати нас до перемоги. Гармата як, як машина, добра. Відпрацьовували ми по піхоті, особовий склад. Е, снаряди були арси, дальнобійні, прицільність, ну, снаряди по чотири, це, якби скажемо, планова ціль. Навіть щоб думку не приходило наближатися до нас. Перша ціль була наступ, це був, було чотири снаряди. Друга ціль це був, був особовий склад. Танки, танки, само собою, ми чаще працюємо по колонам, по техніці, але якщо треба особовий склад деморалізувати, то ми, ну, спокійно з цим справляємося. Особовий склад близько трьохсот чоловік. Ціль, яка мені дає дальше, дальше якби для подвигів, скажімо так, дає мені сил. Ми хазяїва на цій землі, ми не можемо допускати сюди якогось, якби, скажімо, орка, який навіть себе в порядок привести не може.